На світлині зображена Яна Зінкевич, медикиня-волонтерка. Дівчина стала на захист України ще у період активної фази АТО ООС. Нині її знімок увійшов до фотовиставки «Жіночий вимір українки». Її у День Незалежності презентували хмельничанам просто неба поблизу кінотеатру Шевченка. Загалом до експозиції увійшло 60 світлин різних авторів.
Жінок часто недооцінюють так у їхній роботі, і ми намагаємося популяризувати жінку, тому що в нашій країні жінка, вона має особливий характер. Так? Багато пісень, багато виспівують жінок, преподносять їх, і тому Україна, вона теж жінка, так? І українки – це жінки, і ми вирішили саме до цього дня присвятити цю виставку.
Поруч облаштували ще одну виставку під назвою «Непереможний дух». Це 20 прапорів з передової, що мають власну історію та є символами міцності українського духу, героїзму та незламності. Усі вони підписані нашими захисниками. Як розповіла директорка Центру національного виховання учнівської молоді Валентина Рогатюк, стягами від військових, які нині презентують хмельничанам, поділилися громадські організації, школи, вищі професійні училища.
Дуже багато підписів, які є на кожному, зокрема, прапорі, саме тих чоловіків, саме тих захисників, саме тих хлопців наших, яких немає вже в живих, які віддали своє життя, захищаючи нашу батьківщину, нашу Україну.
Хмельничани не могли дивитись на прапори без сліз, адже розуміють, через що щодня доводиться проходити захисникам.
Розуміємо, в яких умовах і як страждають наші хлопці, коли йде ця ордовська навала. Біль, в основному біль. Тому що це все тут, що написано, це з болем написано.
У мене ж сироти виходять. І я це дивлюсь, в мене сльози. І я хочу, щоб ми всі трималися. І мені дуже шкода, що ми втратили багато наших синів, багато наших людей, дітей, жінок. Це дуже боляче.
Ми не повинні забувати і дякувати тим хлопцям і цим дівчатам, захисникам і захисницям, які там знаходяться, напередку, десь там. Бо якби не вони, ми б не ходили, не гуляли і не мали таке небо над головою.
Розгорнули локації принагідно до Дня Незалежності та в знак вдячності усім тим, хто боронить нашу Україну. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.